Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські військові просунулися в напрямку населеного пункту Кринки. За деякими даними, ми розширили зону контролю поблизу цього села. Також повідомлялося про те, що інтенсивні бої наразі точаться біля Пойми, Піщанівки і Підстепного. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, командування угруповання військ противника, ймовірно, приступило до реалізації плану щодо ліквідації тактичних плацдармів З С У. Генерал Теплинський, судячи зі всього, цілком логічно вирішив розпочати з найбільш загрозливого для себе плацдарму, який знаходиться в районі села Кринки. Задум окупантів полягає у тому, що ворог хоче створити перевагу у силах та засобах у вигляді трьох тактичних груп, а потім двома з них з району Корсунки та Козачих Лагерів відповідно атакувати вздовж прибережної дороги Олешки-Нова Каховка в напрямку Кринків. В той час, як третя фронтальна буде діяти через ліс південніше Кринок, намагаючись відтіснити передові підрозділи З С У з північної частини лісу, спочатку у саме село, а потім до річки. Як повідомив Машовець, тут вже почала діяти фронтальна група, до якої, очевидно, входять підрозділи двадцять шостого мотострілецького полку, сімдесятої мотострілецької дивізії та окремі підрозділи сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. І їм нібито вже вдалося просунутись майже до південно-східної околиці села. В районі Козачих Лагерів противник зосередив ще одну тактичну групу у вигляді тисяча чотириста сорок п'ятого та триста вісімдесят п'ятого мотострілецького полку, триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку та батальйону Барс чотири. Ну і по напрямку селищ Корсунка-Кринки розгорнуті як мінімум два батальйони вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти та стільки ж двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади та чотириста четвертого мотострілецького полку. Також тут присутні і тактичні загони «Шторм-З» чисельністю у двісті тридцять ув'язнених. За обсягом і кількістю цих сил і засобів можемо сміливо стверджувати, що лише проти одного українського плацдарму в районі села противник зосередив майже дві повноцінних бригади. Таким чином, в українських морпіхів склалася складна ситуація у зв'язку з прибуттям нових російських сил. Окупантів справді багато. Якщо раніше морпіхи могли просуватися з мінімальним прямим контактом з ворогом, використовуючи еф пі ві-дрони та інші засоби ураження противника, то зараз прорив у ліс став набагато важчим. Проти української роти на лівому березі за кількістю солдат воює приблизно дві повноцінні бригади. Це, вважайте, сто п'ятдесят солдатів З С У на близько дві тисячі окупантів, без урахування ще не задіяних сил або резервів, це при врахуванні постійних авіабомбових ударів. І так по невеликій площі. В той самий час військовий оглядач Костянтин Машовець визнає, що генерал Теплинський діє досить зважено та логічно, намагаючись не створювати скупчення військ перед українським плацдармом в умовах переваги З С У у питаннях розвідки та в ефективності дії артилерії, а долучаючи до активних дій проти наших плацдармів рівно стільки військ, скільки потрібно, тобто, щоб мати очевидну перевагу в силах і засобах, але в той же час не підставляти або намагатися не підставляти свої війська під ефективний вогонь української артилерії, у районах та на рубежах їх зосередження та розгортання. За словами Машовця, це досить рідка професійна якість серед російських армійських командирів оперативного рівня, які у своїй більшості намагаються діяти нахрапом, кидаючи у бій війська для того, аби задавити противника масою. Втім, як зауважив Машовець, вирішальним моментом щодо ситуації на лівобережжі будуть не власні кроки Теплинського, а саме рішення українського командування. Справа в тому, що ідеї генерала Теплинського в тих конкретних умовах, які зараз склалися на лівому березі, в основній своїй частині є цілком очевидними та прогнозованими. Інша справа ЗСУ, які мають вирішити цілий комплекс достатньо складних завдань щодо утримання та збереження своїх плацдармів. Для цього їм треба буде виявити не тільки достатньо високі бойові якості, а й головне – гнучкість, оперативність та винахідливість в командній ланці. Також не менш очевидним і важливим є ще один фактор. Генералу Теплинському доведеться обходитись досить обмеженими силами і засобами для вирішення поставленого перед ним завдання. Важкі та інтенсивні бої на Токмацькому напрямку не припиняються. Під Авдіївкою, Бахмутом та на Куп'янському напрямку також. Тому у верхнього російського командування для місьє Теплинського прямо зараз немає не те, що непотрібних армій чи дивізій, а навіть полк чи бригаду доведеться шкрябти по батальйону. То тут, то там. Машовець підкреслив, що на даному етапі сенсом наших дій на лівобережжі є прагнення отримати достатньо широку по фронту ділянку узбережжя Дніпра, щоб росіяни не могли бити по правому берегу з артилерії. Про щось більше зараз взагалі мова не ведеться. У той самий час у силах оборони Півдня натякнули на великі успіхи. За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, російські війська перейшли в інтенсивну оборону на південному напрямку. Агресор вже розуміє, що просування сил оборони стає невідворотнім. Гуменюк зазначила, що росіяни не можуть прорахувати, з якого саме напрямку їм чекати такої небезпеки. Наразі окупанти через невпевненість у ситуації на фронті намагаються активізувати важку артилерію, реактивні системи залпового вогню та тактичну авіацію. Також вона повідомила, що відтискання з боку українських військових відбувається на лінії від трьох до восьми кілометрів вздовж всього узбережжя. Ймовірно, саме через це з Нової Каховки втекли майже всі російські офіцери. Про це повідомив мер міста Володимир Коваленко. За його словами, у населеному пункті залишився лише рядовий і сержантський склад. Також він розповів, що до певних вулиць у жителів Нової Каховки був перекритий доступ. У порушників цієї заборони загарбники стріляють без попередження. Мова йде про паркову територію, де ворог розбудував потужні лінії оборони. Ну а далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі селища Брилівка бійці аеророзвідки підрозділу Flying School провели масштабну операцію із зачистки російських казарм. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Зазначається, що завдяки їхнім розвідданим було ліквідовано як мінімум два взводи супротивника. За даними українських осінт-аналітиків, удар завдавався двома авіабомбами джі ді ем, випущеними з винищувача Су двадцять сім. Це досить приємні, на жаль, рідкісні кадри ефективної і точної роботи української авіації, особливо на цьому напрямку, де небо, як і раніше, на жаль, за окупантами.
Ворог щодня наносить рандомні удари десятками некерованих авіабомб по українським плацдармам і, можливо, більшість з них не влучає куди треба, але під таким вогнем морпіхам доволі складно просуватися. Якщо Росія випускає ракети аби куди, то Україна такого дозволити собі не може. Вже не вперше наносяться точні удари по російських солдатах у кількості мотопіхотної роти або батальйону в їх тилу.